Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам такий невеликий лайфхак, як я відмиваю свою мікрохвильовку за допомогою звичайної соди і водички. Ось тут я взяла харчову соду, одну столову ложку соди і налила водички. Бачите, скільки в тарілку? Гарненько розколотила і буду ставити зараз у мікрохвильовку. У нас вона досить уже така старенька, навіть пожовтіла трошки, вже, бачите, панель. Звичайна, без наворотів, але користуємося ми нею досить часто, все майже гріємо у ній. Навіть молоко кип'ятимо, підігріваємо дуже багато чого. І от з часом в ній, от я, звісно, забуваю, що я блогер, і згадала це все наприкінці того, як я займалася цією процедурою, тому вже я її протерла. Я не скажу, що вона в мене досить така була забруднена, але, знаєте, з часом з'являється такий жирний наліт на стінках і тоді неприємний запах. Тоді ми ставимо ось цю мисочку в пічку, закриваємо і десь на три-п'ять хвилинок, в залежності від потужності вашої пічки. У мене це десь хвилин п'ять, бо вона не досить потужна. І ось весь цей жир, він дуже гарно розм'якає, коли випаровується водичка, осідає сода і пар. Потім ми беремо мисочку з теплою водичкою, ми губку і додаємо трохи миючого. І все дуже класно відмивається, воно аж скрипить. Немає потім ніякого такого неприємного запаху, все досить класно, досить добре все відмивається. Тому, друзі, може кому було цікаво, беріть на заміточку. Не забуваємо поставити лайк, підписка, мені буде дуже приємно.